Депутати міської ради, працівники міськвиконкому, бізнесмени та представники громадських організацій – всі вони є зацікавленою стороною в реалізації проекту МЕРМ. Особливо це стосується представників бізнес-структур, які готові співпрацювати з інвестором. Адже наразі обсяг інвестицій зріс на п'ятнадцять відсотків. Якщо будуть нові перспективні проекти, значить, прийде і інвестор.
Разговоры ведутся давно, что ждут от нас приемлемых проектов, которые можно было бы предлагать в том виде, как предлагается на мировом рынке и в условиях Европейского Союза, те проекты, которые могут финансироваться за счет иностранных инвестиций.
Проект МЕРМ працюватиме в тринадцяти обраних містах-партнерах Львівської та Дніпропетровської областей. У нашому регіоні це Дніпропетровськ, Кривий Ріг, Нікополь, Павлоград, Першотравенськ та Тернівка.
Проект «Місцевий економічний розвиток міст України», який щойно починає свою роботу в Дніпропетровську, покликаний покращити економічні умови життя українських громадян, зокрема міста Дніпропетровськ.
Проект МЕРМ ставить перед собою першочергове завдання – надати технічну підтримку містам-партнерам щодо розробки стратегічних планів місцевого економічного розвитку. Новий проект буде сприяти децентралізації влади та реформам місцевого самоврядування, активізації місцевих ініціатив та поліпшенню умов для ведення бізнесу. Для цього, починаючи з дві тисячі дванадцятого року, будуть запроваджені конкурси, переможці яких отримують спеціальні гранти. Під час презентації проекту обговорювались інноваційні механізми залучення коштів та доступ до реалізації малих грантів. Донором проекту виступає Канадське агентство міжнародного розвитку, яке є федеральним агентством уряду Канади. Валентина Денисова, Юрій Солодовник, Об'єктив, двадцять сьомий канал.